Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати у нас акційна пропозиція по утеплювачам капота до ЮМЗ. Так, перший у нас утеплювач, це у нас вихлопна знаходиться праворуч. Це під неї отвір тут. Так, це отвір. Це у нас під моноциклон отвір і заливна горловина. Так, дивіться, по цьому утеплювачу. Тут зараз утеплювач на утеплювач вдягнутий, тому воно зараз, ну, от, не дуже так чітко лягло. Але, ну, щоб ви зрозуміли, <clears throat> тут є деякі недоліки. Тобто воно трошки не співпадає тут, трошки тут не співпадає. Потім, <clears throat> якщо от під фари, бачите, от його натягуєш, воно от недостатньо. Ну, тобто тут похибка, коли країли, і от воно так от вийшло. Так? Це у нас вживаний капот юмзовський. Ми на нього вдягнули його. Так, друзі, вартість такого чохла, якщо там, ну, вам потрібно, вона складає 800 гривень. Зараз вам продемонструю ще чохол капоту, там, де у нас он також ЮМЗ, вихлопна у нас праворуч. Ну, тобто тут, звісно, під фари бокові немає отворів, тут отвір. Тут можна з'єднати отак от. Так, заливна горловина також є. Тут от отвір є, бачите, трошечки воно тут, ну, от, трошки не співпадає також. Так, з іншої сторони зараз вам продемонструю. Так, по висоті на капоті, як він вдягнутий, бачите, він до самого низу не дістає. І у вас тут повинні бути фари в капоті. Ну, бачите, отворів немає. Оце також 800 гривень вартість такого чохлу. Кількість обмежена на ці утеплювачі, їх, ну, дуже небагато. Вартість, нагадую, 800 гривень складає. Якщо вам потрібно, то, будь ласка, звертайтеся за цим номером, якщо вас все влаштовує. Також нагадую, Молдова є можливість відправляти, Литва, Латвія. Це вам потрібно зв'язатися з перевізниками. Друзі, наголошую, роздивилися, якщо ви вважаєте, що вам це потрібно, замовляйте. Якщо на примірку, на перевірку, ну, не будемо так відправляти. Я одразу попереджаю, що тут є такі невеличкі недоліки, які потрібно буде вирішувати. Так, дякую вам за перегляди, друзі. Ставте вподобайки, на все добре.